Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Завтра у нас 12 січня 26 року. Розпочинається новий тиждень з 12 по 18 січня 26 року. І, як завжди, ми беремо підказки для знаків Зодіаку на новий тиждень. Сьогодні в нас такий трошки видоізмінений розклад. Одна колода називається «Виживші». Чого нам остерігатись, на що звернути увагу? Колода пробуждення, більш позитивна, це, можливо, що нас порадує, да? Або якісь інші підсказочки і поради. Як завжди, починаємо з овнів. Паж Пентаклів. <clears throat> На що звернути увагу? Предложення, які вам будуть поступати, да, пропозиції, слід розглядати дуже пристально. Дуже пристально, да? От прям стати перед цим предложенням і дуже добре подумати, перш ніж його приймати, кудись вирушати, щось починати і покидати свій очаг. На це звертаємо увагу. Що у нас хорошого? Троєчка пентаклей. Більше всього, що хорошо роздивившись цю пропозицію, да, і ці можливості, ви приймете рішення співпрацювати з якимось людьми, і це буде дуже хороша співпраця. Може здатися, що ці люди дуже різні, з різними поглядами, але більше всього це принесе вам хороший достаток і заробіток. Далі у нас йдуть тільці, королева мечів. Тільці, вам треба остерігатися бути чересчур цинічним, цинічною, холодною чи цинічним, холодним, розчотливим і таким, знаєте, ну не жорстким таким, да? Ну, можна сказати, жорстким. І цього вам треба остерігатися. Відстоювати свої інтереси потрібно, але і порушувати кордони інших людей не треба. Що з хорошого нам підкаже колода? Шестерочка мечей. Починаєте щось нове. Вам треба край почати щось нове. Це із серії «Очі бояться, руки роблять». Вам здається, що якісь, можливо, будуть у вас преграды, не, я не зможу, у мене не вийде. Повірте мені, преграды, можливо, і будуть, але у вас все получиться. Бачите, вас там чекає, он яка красива заря. Близнюки. Близнюки у нас і Ієрофант. Ну що, близнюки, дуже часто ви дієте по старинке, як положено, як заведено, як учили папка з мамкою, Совєтський Союз, наприклад, хто застав, да, як учила релігія, суспільство. Пора вам уже переходити до якихось нових форм спілкування з людьми. Ієрархію долой, таку, знаєте, Якісь догми застарілі, долой. Вам треба вже бути більш прогресивним, особливо в спілкуванні з іншими людьми. Ну, тут також пригодиться ваша мудрість і ваша зрілість. Що з хорошого кажуть карти? Карта маг. Ну, понятно, ієрофант і маг — це совершенно дві різні енергії. Да? Маг у нас про традиційне, про те, що так надо, так всі жили. Маг у нас говорить: плевал, плевал я на все, я житиму так, як хочу я, і робитиму те, що хочу я. І в мене все вийде, і я керую своїм життям, і свої інтереси ставлю на перше місце. Близнюки, задумайтеся. Далі у нас ідуть раки, король мечів. Раки, вам треба бути розсудливим, розчотливим, можливо, навіть трохи жорстким, думаючим, перш ніж приймати якесь рішення. Вам дано багато влади, але на вас є вся відповідальність. На цьому тижні колесо фортуни. Ну, ви любимчик фортуни. Да? Ми пам'ятаємо, що колесо все время вертиться, ми то внизу, то вверху. Якщо ви будете таким розумним, як король мечів, і виваженим, то фортуна вам посміхнеться. Далі у нас ідуть леви. Правосуддя. Карта бумаг, писанини, бумажної якоїсь волокіти, документів, а також пошук правди і равновесия. Да? Вам треба баланс, вам треба соблюдати баланс, тому що в житті, де немає балансу, де перекос іде енергії, дуже важко жити. Зверніть на це увагу, леви, що хорошого нам скаже ця колода. П'ятерочка жезлов. Можливо, війна, яку ви вели, спор, який ви вели, чи конфлікт, він наконець-то закінчиться, і вам вдасться з кимось домовитися, з ким неможливо було домовитися. Далі у нас ідуть шестерочка пентаклів для дів. Ну, діви, якою мірою одміриш собі, да? <laughs> Такою мірою до тебе будуть ставитися і інші. Так що ніколи себе не обділяйте. Ніколи себе не обділяйте. Я не говорю, що треба робити це в ущерб іншим, але цініть свій труд, продавайте себе дорого по вашим способностям, да, і цініть себе, ну, скажімо так, согласно своїм здібностям. Це карта, коли ти хочеш заробити, але дуже боїшся зависити ціну і тоді програєш. Король Пентаклей про те ж, це карта про те ж. Да? Ти вмієш, ти знаєш, ти можеш. І тому ти чоловік, якому треба платити багато.
І далі по цій карті, карта хороша, можливо, якась покупка хороша, але, як підсказка і порада, ця карта говорить, гроші важливо не тільки заробити, але і правильно сохранити і розподілити. Це на цьому тижні буде для вас актуально. Далі у нас ідуть терези. Дев'яточка кубків. Терези. Таке ощущення, да, що всі вроді як мечты збулися, а радості якоїсь немає. От вроді все є, дійшов до цілі, чогось добився. І треба б радуватися, а воно якась така горчинка. Ну, так часто буває, коли ти чогось досягаєш і потім думаєш, а що далі? От примірно такий настрій у вас буде, вам треба на це звернути увагу. Важен не результат інколи, а сам процес, наслаждення від самого процесу. Король кубків, насолоджуйся, говорять карти, насолоджуйся, ти досяг всього, чого хотів, ти на вершині. Благодари Боженьку за все, що в тебе є на даний момент. На даний момент все, що в тебе є, це твоє благо. Розслабся, насолоджуйся і гордись собою. Далі у нас ідуть скорпіончики, шестерочка жезлов. Шестерка жезлов – це карта минулого. Да? Не треба повертатися в минуле. Якщо ви думаєте, що ви там щось загубили, ви там можете щось справити або щось знайти, то це хибні думки. Хибні думки. Ідіть вперед. Ідіть вперед. О, рицарь мечей нам каже, да? Ризикуй і йди вперед. Не треба вертатися назад, не треба шукати, що там, де ти кого загубив, воно вже загубилося, іначе воно вже не твоє. Так, далі у нас йдуть стрільці. Шестерочка кубків. <clears throat> Те ж саме. Думки про минуле, думки про те, що я мог би зробити щось по-іншому, да, комусь щось по-іншому сказати, щось поправити в минулому. Ну, скажімо так, це карти такі, коли і минуле, і майбутнє представляються в якихось, скажімо так, фантазіях, які не мають нічого спільного з реальним життям. Вам треба оприділитися, яку ви цель, до якої целі ви йдете, і бить в одну точку. Так, от туз мечей нам підтверждає це, да? Вибери одну ціль, де ти будеш імператором, королем, одну ідею, і бий туди в одну точку цим мечем. Направ туди всі свої інтелектуальні сили. Далі у нас ідуть козірожки, восьмерочка жезлов, карта скорості, карта огня, карта прискорення. Ну, хороший може бути день, чересчур активний. І вам треба на це звернути увагу. Я скажу так, не горіть слишком сильно, якщо це ви робите для когось. Да? Бо можете Быстро згоріти. Що нам скажуть хороше? Паж мечей. Паж мечей у нас в цій колоді про хороше. Обычно він у нас шпіон такий, да? Обычно він у нас такий чоловік-конфлікт, а тут паж мечей говорить, шукай в усьому позитив. Шукай в усьому позитив. В любих новинах, якщо навіть вони будуть якісь не дуже приємні, шукай позитив. Все колись буде добре. Проходить все, пройде і це. Далі у нас ідуть водолійчики, королева Пентаклі. Королева Пентаклі у нас дуже запаслива людина. Відправляючись в дорогу, починаючи цей тиждень, ви повинні розуміти, куди, скільки, як, для чого, кому ви дасте грошей, що залишається з вами, що ви відклали, що ви приховали, що відклали на удовольствие, на путешествие, кому дати, кому не дати. І це головна ваша забота. А скільки залишити собі? Ой, карта Сонця, прекрасна карта. Перше, що приходить на ум, це, звісно, ваші діти, внуки, молодше покоління, в кого вони є. Зверніть увагу на них. А взагалі це карта щастя, народження. Коли тиждень може бути дуже яркий, коли на тебе будуть дивитися всі люди, коли ти повинен чи повинна світити як сонце, притягувати все найкраще до себе. Хороший повинен бути тиждень у водолійчиків. Рибки. Так, п'ятерка жезлов. Рибки будуть битися за своє. Скажу зразу, боротьба ця така безперспективна, ви нікому нічого не докажете, ну і вам теж ніхто нічого не докаже. Понімаєте? Тут немає ні победителей, ні побіжденних, але прийдеться вступити в конфлікт і відстоювати свою позицію, свою точку зору, да, і те, що ви хочете. Що з хорошого? Правосуддя. Побідить таки правда. Все вирішиться по справедливості. Так, мені це цікаво. Десятка мечей і сімерка пентаклей. Ну так, впечатлення таке, що справедливість буде більше всього не на вашій стороні. Ви будете розочаровані і ви будете поставити на якихось планах, на якихось обставинах крапку болючу. Скажімо так, більше всього, що з погляду вищих сил і обставин, правосуддя буде, правда буде не на вашій стороні. Ну, жаль. Карта мир. Ну, не переживайте, все завершиться якнайкраще. Ну, я ж ніколи не можу рибочок оставити без хорошого завершення. Все по миру буде хорошо. Все владнається, все встаткується. Всім бажаю прожити цей тиждень тихо, мирно і спокійно, в бодрому духі і здравії. Всього доброго всім. До слідуючих ефірів.